24 лютого 2022-го – день, що став відліком життя у новій реальності для мільйонів українців і сотень тисяч харків'ян. Але саме цього дня довкола біди, що охопила українські міста, згуртувався весь цивілізований світ. Підтримку від міст-побратимів Харків відчув з перших годин.
Насправді вже зранку 24 лютого ми почали отримувати листи, дзвінки від наших іноземних партнерів щодо того, яка потрібна нагальна допомога. Це були і продукти харчування, це були і мішки з піском для захисту нашої культурної спадщини, для пам'ятників. До речі, це було з самого першого дня, тому що колеги подзвонили, наше місто побратим Варшава, наприклад, подзвонили і кажуть, що в них величезний досвід, на жаль, є, коли втрачені були пам'ятки, і тому вони рекомендували нам з першого дня зберігати ці культурні пам'ятки, тому вони надсилали нам мішки з піском.
А далі чи не щодня всі ці місяці до Харкова прибували гуманітарні вантажі з харчами, речами першої необхідності, медикаментами. Всім тим, чого так потребували мирні люди, які опинились в заручниках війни, і всім тим, що було таким вкрай важливим для життєдіяльності міста, яке рашисти бомбили чи не щодня, допоки українські військові не відігнали ворога. А згодом міста-побратими Харкова насилали сюди обладнання для роботи міста в умовах блекауту, особливо для роботи критичної та соціальної інфраструктури.
Це не лише гуманітарна допомога, як така фізична, це і рекомендації, це спеціалісти, які готові підключатися до реконструкції міста, до реставраційних робіт. Щодо реконструкції та, скажімо, таких вже ремонтних робіт, то наше місто побратим Нюрнберг в Німеччині, вони повністю реконструювали котельню в онкологічному центрі і насправді продовжується отримання від них гуманітарної допомоги. Це і намети для центрів незламності. Ми отримали 10 наметів минулого року. Тобто ця робота продовжується і насправді мені здається, що це якраз і є тим підтвердженням і тим доказом правильної міжнародної політики, яку Харків багато років проводив. І насправді зараз інколи нам навіть не потрібно звертатися до міст і просити про якусь допомогу. Вони самі звертаються до нас з питанням, яка зараз потрібна вам допомога, які потрібні консультації.
Та Харків постійно відчуває сильне плече кожного з міст-побратимів, які не залишили його у такий період, період повномасштабної війни.
Майже всі міста, іноземні міста, побратими, партнери надсилали нам гуманітарну допомогу, проводили різні акції, наприклад, місто Ліль, що для нас було дуже цінним, з перших днів направляли не лише продукти харчування, воду, їжу, медичні препарати, але вони почали проводити різні акції на підтримку України. І вже в квітні 22-го року вперше за історію міста Ліль було присвоєно місту Харкову звання «Почесний громадянин міста Ліль». І насправді це прояв величезної солідарності та підтримки, тим більше від такого французького міста, як Ліль. В нас вже багаторічна співпраця, але під час війни в Україні наразі ця співпраця перейшла зовсім на інший рівень, на найвищий щабель.
І на такий рівень, коли вже чи не весь світ знає, хто такий Харків і де він на мапі України. Більше того, завдяки багаторічним дружнім та партнерським відносинам міжнародна спільнота чує і поважає український Харків. Так, французьке місто Ліль підтримало звернення Харківської міської ради до Міжнародного олімпійського комітету, щоб заборонити російським та білоруським спортсменам брати участь в Олімпійських та Паралімпійських іграх 2024 року. Також місто Ліль вже звернулось до Міжнародного олімпійського комітету з цього приводу. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.